Привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже серйозна розмова. Війна в Україні, геополітика, Трамп, Маск, німецька розвідка – все це сплелося в один великий клубок, який прямо зараз впливає на наше з вами майбутнє. Розкажу вам про останні гучні заяви, які змушують задуматись, куди котиться цей світ і що чекає на Україну. Тож сідайте зручніше, беріть чайок чи каву і поїхали. І не забувайте поставити вподобайку та підписатись. Отже, почнімо з гучної заяви німецької розвідки. Її шеф Бруно Каль сказав, що Росія може напасти на Європу раніше, якщо війна в Україні завершиться до 30-го року. І це не просто слова на вітер. Ще раніше міністр оборони Німеччини Пісторіус попереджав, що Росія може атакувати країни НАТО вже у 29-30 роках. Що ж це означає? Каль натякає, Кремль не чекатиме, поки всі забудуть про його агресію в Україні. Наша держава зараз – це такий собі щит, який виснажує Росію. Але є нюанс. Завдяки політиці перезавантаження, знаєте, коли ті ж Штати намагаються помиритися з Росією, Москва може швидко відновити сили, набагато швидше, ніж очікувалося раніше. І тоді ворог опиниться прямо у воріт безпосередньо Європи. Страшно? Українцям точно нічого не страшно. А от членам ЄС, європейським членам НАТО, думаю, страшно. Але це реальність, яку не можна ігнорувати. Тобто Україна зараз не просто бореться за себе, вона стримує глобальну загрозу. І це варто пам'ятати всім. Ця заява мала і внутрішньополітичний слід в нашій державі. Для прикладу, Тимошенко різко відреагувала на слова німецької розвідки. Вона фактично сказала, що Європі було б краще, якби війна в Україні швидше закінчилася. Та я думаю, всім би було краще. Єдине, що Путін цього не хоче зараз робити. І безпосередньо від Путіна сьогодні це залежить. А від Тимошенко я бачу тут чітку гру. Юля, здається, вона так підігрує трампістам у дусі риторики так званих партій миру. Вона активно готується до виборів, і ця риторика – це її козир, її Трамп. До речі, нещодавно з'явилися новини, що Тимошенко і Порошенко ведуть перемовини з Трампом щодо виборів. А ще подейкують, що Юлю хочуть зробити спікером парламенту. Ну, щоб вона стала виконуючим обов'язки президента і підписала все, що треба.
Збіг? Не думаю. Вона, ну, очевидно, точно розігруватиме карту «мир за будь-яку ціну». Хоча загалом ми всі знаємо, що означає будь-яка ціна і яка, власне, може бути для України історія після реалізації подібних тем. Особисто мене бентежить, що такі ігри ведуться, коли на кону життя мільйонів українців. Але, знову ж таки, політики усвідомлюють, що вибори наближаються і починають активно займати свої ніші. Їх у цьому теж звинувачувати не можна. Тепер про Ілона Маска. Як же можна без Ілона? Нещодавно він написав у своєму аккаунті X, цитую, «Мене нудить від того, що Україна неминуче програє». І пригрозив відключити Starlink. Ну, не прямо, звичайно, але погроза там була 99,9%. Серйозно, Ілоне? Ти ж обіцяв, що не залишиш українців без зв'язку. Це як мінімум непослідовно. Але найцікавіше те, що у цьому пості Маск себе ніби ставить вище самого Трампа, натякаючи, що він сам вирішуватиме, як допомагати Україні. Знаєте, такий вершитель доль. І це симптоматично. Маск не просто бізнесмен, він уже грає в геополітичні шахи. Але от питання, чому його нудить від війни, а не від агресії Росії? Дивно, правда. Правда ж в цій ситуації? Для мене особисто очевидно, що Starlink, звичайно, це не просто інтернет, це важливий елемент забезпечення дієздатності Сил оборони України. І очевидно, що такі заяви звучать як шантаж. До слова, ще пару таких моментів, і французи перейдуть від заяв до справи і замінять 40 тисяч терміналів Starlink на європейський аналог. А такий аналог він дійсно є. Для нас, звичайно, дуже важливо відновлення безпосередньо американської військової підтримки, допомоги. І раніше це питання пов'язували з підписанням угоди про рідкоземельні метали. І от вам новина від NBC. Трамп хоче укласти угоду, щоб США отримали доступ до українських мінералів. Але цього недостатньо для відновлення американської військової підтримки. Тепер уже такі додаткові умови нібито виставляються. Зеленський має погодитися на мирні перемовинами з поступками, зокрема територіальними, і, можливо, навіть піти з посади.
Тобто Трамп зараз продовжує прогинати Україну. А в цьому процесі він фактично грається життями українців, бо кожен день затримки допомоги – це нові і нові жертви. Добропілля, Кривий Ріг, Одеса і багато-багато інших міст, які зараз опинилися під жорсткою атакою росіян. І хоча Трамп говорить про мир, його політика, об'єктивно просто використовується Путіним для посилення позицій Росії. Але є промінь надії насправді. 11 березня українська делегація має намір зустрітися з американцями у Саудівській Аравії. Сподіваюся, це поверне діалог у конструктивне русло. До речі, Штати вже домовляються про видобуток рідкоземельних металів із Конго. І якраз, знову ж таки, угода про мінерали. Тільки там от формула мінерали в обмін на безпеку працює. То чому ж з Україною має бути інакше? Аргументи типу «бізнес краще, ніж військова допомога», те, що озвучувалося Венсом, просто розсипаються вщент. Що ж я хочу сказати наприкінці? Україна продовжує перебувати в центрі світової гри. Від нас залежить не тільки наше майбутнє, а й безпека Європи. Ми не можемо дозволити, щоб нас розглядали виключно як розмінну монету, чи то в угодах про копалини, чи то в різних політичних торгах. Треба боротися і відстоювати свою суб'єктність. Тільки так ми зможемо досягти справедливого миру. Не миру за будь-яку ціну дорівнює капітуляції, а миру, який поважатиме наші права і гарантуватиме неповторення агресії. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про все це, чи вірите ви в заяви очільника німецької розвідки, як ви ставитеся до слів Маска і чи вдасться Україні переконати Трампа, ну, як мінімум, відновити американську допомогу. Давайте дискутувати, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео. Слава Україні!